Пане Валерію, ви зараз більше злий чи розчарований?
Звичайно, більш розчарований. Була хороша гра, динамічна, багато зусиль потратили. І я думаю, що вболівальникам сподобалось. Було багато боротьби. На жаль, на нашому полі не можна демонструвати такий яскравий комбінаційний футбол. Це штучне покриття, але я думаю, що в боротьбі ми 100% не поступилися. І я вважаю, все ж таки результат мав бути нічийним.
Що скажете з приводу пенальті?
Ну, дуже важко зараз аналізувати, я не бачив повтору. Мабуть, якщо суддя поставив, то, мабуть, він був, але це 88 хвилина, таки по духу гри. Не знаю, будемо дивитись, розбиратись, але результат на табло. Я поздравляю Оболонь з перемогою.
Ви отримали жовту картку, чи ви тоді були в той момент незадоволені, якими діями судді?
Ну, звичайно, я вважаю, що там не було фолу. Тому я був незадоволений. Це черговий фол, який він поставив. Я думаю, що такій команді, як Оболонь, не потрібна жодна допомога. Вони і так досить сильні, і я бажаю їм майбутніх перемог і виходу в прем'єр-лігу.
Ваші футболісти говорили перед грою про те, що от після першої гри говорили про те, що три іспити буде. Так, з Гірником не відбувся матч, другий матч з Оболонню. Як вважаєте, тут команда склала іспит на те, щоб вважатися представником першої ліги?
Я думаю, що 100% склали, і весь стадіон то бачить, і ті люди, які бачили по телетрансляції. Ми на правильному шляху і будемо боротися за очки і за перемогу в кожному матчі.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Валерію, що можете сказати про гру, про вашу гру і про гру суперника ФК Чернігів?
Ну, я хочу вперше поздравити команду суперників. Гарна команда, бійцівські якості у них є. Ми з ними і грали контрольні ігри, і завдяки понімали, куди ми їдемо. От. Але от важка видалася гра. Вперше це штучне поле. Ми готуємось на трав'яному газоні, але здесь штучне поле, і у нас достатньо много травмованих гравців було. І на цю ігру були деякі проблеми зі складом. Плюс от штучне поле не дало нам грати, ну, в той футбол, який ми привикли. І по ходу гри приходилось перестраюватися. Але хлопці за самовіддачу, їм величезна вдяка.
Що з приводу пенальті думаєте? Тому що гравці ФК Чернігів і тренер вважають, що на 88-й хвилині такі пенальті не ставлять.
Ну, я завжди не коментую арбітрів.
От, вони вирішують, але от я зайшов в роздягальню, де у Чернова там розорвана нога. Тобто там как бы сразу же видно, що був удар. Але как бы, це от вирішив арбітр. Бо у нас много ігор було, і ми грали і другі ігри, де пенальті і нашу користь не назначали, і були 100%, але це вирішив арбітр.
Угу. Добре, дякую вам.
Дякую.
Дякую. Віталій, ви зараз злий чи розчарований?
Я більше розчарований, ніж злий.
Угу. Але злість є, так?
Ні, більше розчарування.
Угу. Через що розчарування?
Прикро за те, що в такій боротьбі ми так прикро поступилися такому гіганту, як Оболонь, з таким рахунком, та ще як на 90-й хвилині з пенальті. Як для мене він сумнівний. Будемо дивитися, переглядати цей момент саме із-за цього.
Угу. Ну, ви ж були поблизу в той момент. Що ви бачили? Там було порушення чи не було?
Ну, я на 100% не можу трактувати, чи був там контакт 100%, але я вважаю, що на 90-й хвилині в такій запеклій боротьбі не ставляться пенальті. Це має бути якийсь відвертий вже фол, тоді окей, а так я вважаю, що потрібно було давати продовжувати далі гру.
Угу. Що позитивного з гри можете для себе відзначити? Чим позитивним запам'яталася гра для футболістів? Що виходило, що не виходило, можливо?
Для мене, як для капітана команди, дуже приємно, що наш клуб лише з місцевих хлопців, з чернігівців, можна сказати, грають на равних з таким суперником, який прямує, можна сказати, до УПЛ. Це 100% рост команди, і за це в мене гордість, то що я як капітан команди та й старший гравець клубу веду їх до, мабуть, до якогось тріумфу.
Угу. Говорили про іспит. Говорив Максим, говорив перед грою в інтерв'ю, що три іспити буде, так? Після першого матчу говорив, що три іспити. Це були три першолігові клуби, грубо кажучи. От Оболонь, з Оболонню цей матч відбувся. Як ви думаєте, ми склали іспит на те, щоб вважатися повноцінним представником першої ліги?
Я вважаю, що так. Сьогоднішня гра показала на 100%, що ми можемо достойно представляти наше місто і свої прізвища на футболках з такими командами та у цій лізі, у першій лізі. І я вважаю, що перший іспит, називаємо номер 1 «Оболонь», команда ФК Чернігів склала.
Добре. Дякую.
Дякую.